Так, оце наша нова ідея в нашій реконструкції двору. Може, хто такого ще не бачив.
Улюблена ідея.
Оце ось у нас був горіх. Ми цей горіх спиляли і хотіли в горіх забити. Оці такі арматурини, але не забивають. Ну, вірніше, ми не пробували, але це зайві затрати і часу, і енергії, і сил. Тому вирішили. По ту сторону он там Коляня забиває. Ось ця арматуринка. Так? Оце Коляня її забив. З отаким похилом в цю сторону. Там буде ще одна забита, буде забита в іншу сторону. Ось так. І на них ми будемо надівати такі пластикові вазони і з квітами, з квітами. І у нас вийде така не то ялинка, не то перевернута ялинка з квітів. Такий каскад. Так що, що буде далі, показуємо. Оце перший етап, оце так. Коляня забиває. Тут у нас благоустрій буде. Занурив в сам стовбур, врубав і приготовив, з одної сторони вже зварив воно, і з цієї сторони це для того, щоб воно кріпилося, тому що все-таки тут будемо поливати, земля важка, щоб його не розплити, він таку розпірочку ставив. І зараз нагнав мене воно, буде зараз варити отаку, і буде у нас ось така краса. Воно, Коляня, який в мене мастер на всі руки. Хоч пилять, хоч варить. Старость нас не застане врозплох. Ось так Коляня зробив, закріпив, так що воно вже не буде гойдатися. І ось я дивлюсь, воно таке міцне-міцне, так що не зігнеться. Ось така краса у нас вийшла. Наділи ці горщички. Ними можна крутити як завгодно. Трішечки там один у нас вибився із кольору. І верхні ось такі, декілька таких квадратних, але які є, тому що хотіли купити, але не було таких. Тому ось так. Такі вони в нас. І що ми будемо робити далі? Далі ось отака земля із торфом. Гарна. І тут були оце зверху посиплені такі гранули. Ось такого Пролонгованого добрива для квітучих, їх вистачає. Десь столова ложка виходить на один такий горщик величенький на весь сезон квітування. Я буду потім ще трішечки додавати, а зараз поки отак на відро я насипала, ну, не важила, а так навмання. Ось. І тепер не раніше. Я думала, що можна насипати в горщики тут, а потім одягати. Ні, так не виходить. Тому не дуже зручно, не дуже швидко, але будемо робити так. Насипати отак у горщики. Уже вони висять і в них насипати. Далі в нас замочені наші квіточки. Ось так я показувала розпаковку вчора. От, і сьогодні ми будемо доробляти. Ось так я одну партію висадила. Тут у мене і вербени посаджені, і колабрахоа, і сурфінія. Ось висадила, вони тут декілька днів перебудуть, трішечки, щоб їм тіночок був, сонечко, а потім підуть вони на своє постійне місце. Так що ось так. Земля в нас волога, більше її промочувати не буду. Промочені в нас рослинки, потім малесенькою лієчкою, вже як посадю, просто щоб з'єдналися разом рослинки. І зараз я буду вам все показувати, як я буду робити. Я буду насипати не повні. І насипатиметься воно навскоси. Трішечки земелька буде спочатку, поки вляжеться, буде висипатись. Але закривати отвори не можна ні в якому разі. Ось так. Потім ми ще досипемо. Коли рослинки підростуть, ми будемо досипемо ще.
Ось так, один я вже зробила. Дивіться, значить, потрібно, щоб земля була волога. Не промочувати її. Перед цим, по-перше, ви, коли купуєте ґрунт, він вологий. Змішуйте своїм ґрунтом, трішечки промочіть його не прямо зараз, не безпосередньо перед роботою, щоб воно у вас не було болото. Ґрунт повинен бути ось такий. Ось ви його взяли. Ось так. Грудка тримається. І ось так розсипається. Оце такий повинен бути ґрунт. Ні в якому разі, щоб він не був мокрий. Таким самим чином я наповнюю і другу. Їх можна залишити так. Можна зробити спіраллю. Ну, то вже кому як заманеться. І починаємо висаджувати. У мене сурфінія, колабрахова і вербена. Я буду робити, чередувати її. Ось такі гарнесенькі корінці. Я нічого їм робити не буду зовсім. Вони розмочені, розривати їх не буду. Ось так. І починаю із самого низу. Ось так. І щільненько прижимаю. Висаджувати ближче до краю, тому що воно буде звисати сюди. Аж в самий низ, колабрахова вона більше розростається, а сурфінія може бути трошки менше. То я висаджую її ось так, сюди. Як підросте, ми досипемо. Так. І беремо, у нас є сурфінія, є колабрахова, а це в нас буде вербена. І ми будемо їх чередувати не тільки самі квіточки, а й які кольори.
І поливаємо зовсім малесенькою капелиночкою водички. Ось так, тільки для того, щоб з'єдналася наша рослинка з землею. Все. Одну-одну граминочку. Тому що у нас волога і земля, і волога сама рослинка. Ось так. І будемо разом з вами спостерігати, як буде розвиватися і рости наш такий квітник, який займає мало місця, і який в одному місці. Чим він зручний, такий квітник, якщо, щоб не розвалювалося, можете стягнути чимось, тому що він буде рости, така велика буде маса, і ще, ну, щоб він не розвалювався, можете його стягнути якось, ну, гарно щось зробити там ще. Але це так, в одному місці вийшов, полив в одному місці, тому що я знаю, що в нас це завжди проблема. Як почнеш носитися серед літа із відрами, з поливалками, пропустила. Поправляємо все, щоб у нас було охайно і гарно. Ось і все. Ось так. Будемо разом з вами спостерігати за красою. Сюди причепимо ще квіточки. Отам, де в нас є крючечки, Коляня позалишав для того, щоб підвішувати кашпо. Я думаю, буде гарно. Так що експериментуйте, робіть. Давайте прикрашати цю землю, чим можемо, з того, що є. Контейнери я не купувала, оці такі горщички. Це вдома залишалися колись, колись, колись. Єдине, що Коляня купив арматурину новеньку.
Це і все. Ну, квіти, звичайно, можна виростити, можна виписати. Я думаю, з цим проблем немає. А все-таки вони будуть радувати вас, ці квіти, до пізньої осені. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.